Ну що, добрий день. Я доїхала, все добре, ми дуже швидко приїхали. Вісім годин ми вже були на вокзалі в Мурсії. Валя мала за мною приїхати у два часа. Договорилася із людьми, щоб е, вони не приходили. Ну, вона ж манікюр, педикюр і все остальне там робить. Я їй дзвоню: "Валь, я й сама приїду. Там п'ятдесят кілометрів, якраз стояв автобус на автовокзалі, що їде сюди. І я собі приїхала, прямо до неї в салон прийшла. М, А вона мене давно не бачила, каже: "Мамочки, як похудала". І дивіться, що я зробила. Так як я запитала у менеджера, що можна везти, може, щось помінялося зараз. М'яса, риби, молочних продуктів, сири там, нічого не можна везти. То я купила. Е, оцей рис я роблю, не роблю паею. Сережа дуже любить такі, типа, плов український, такі, знаєте, оце я зробила. От. І то я купила отаку полоску, з од- ну, типа, як дві полоски є в свині, то я одну цілу купила, він мені тако на чотири штучки по довжині порізав, то дві штуки я взяла сюди, а дві штуки завтра борщ зварю. І купила отакий кусочок, бачите, типа салко, типа, типа м'яско. Ну, отаке купила. У нас то зараз всі блогери називають, що це сало. <laughs> Ну, я знаю, хай буде сало. От, посолила, на, дивіться, м, білий перчик, е, ахо, перець із, боже, часник із петрушкою, вже забулася слова. І сіль морська, он пише sal marina. Треба додому купити таку сіль, то хоч вона тут видобувають цю сіль з моря. О, треба купити пару баночок додому, бо ми якусь сіль таку купляємо. Не знаю, що то за сіль, але вона якась не така. І та воно постоїть пару зараз годин тут, поставлю в холодильник, завтра можна буде їсти. Дуже пахуче. Дайте ну. А, ще й часнику такого накришила. І на дно так само, бачите, на дні он приправи всі, часничка багато. Воно лежить на такій подушечці, типу часниковій. Отаке. Завтра піду в поліклініку, візьму аналіз, мені треба кров тут здати. Тут деякі обслідування треба пройти. І двадцять шостого мені до врача, а двадцять восьмого в автобус і в Україну нашу дорогесеньку. Отаке Валя купила мандаринок, е, купила хурму, солодка корольки, так як вроді би в нас кажуть. От. Да й таке, коротше, роблю далі. Довольна, що це зробила.